У цьому відео я покажу 10 найчастіших помилок і дам поради, як їх уникнути. Багато новачків у Fishing Planet роблять одні й ті самі помилки і витрачають гроші, снасті та свій час. Помилка номер 1. Втрата грошей при продажі риби. Не розумієш, як продати рибу, не виходячи з локації, бо навчання гра вчить виходити на глобальну мапу. Але коли ти завершуєш гру, спочатку виходиш з локації і на наступний запуск гри знову заходиш на ту саму локацію, переплачуючи за дорогу. І плата за поїздки повторно платите. Порада. Продаж риби відбувається не тільки при виході на глобальну мапу, а й при настанні нового дня, тобто при перемотці часу на букву Т. Тобто вам не треба покидати, вам треба натиснути букву Т і перейти на наступний день, тобто день 2, ось тут має писатись. Ви можете, наприклад, з ночі перейти це, чи з дня на будь-який наступний день ви перемотуєте, чи на наступний ранок, чи на якийсь певний час. І у вас от відбувається продаж риби. І садок, як ви бачите, пустий. Також порада, якщо плануєш потім грати ще на цій локації, то не виходь з локації, а натискай меню «Вийти» і вийти з гри. Таким чином, наступного разу ти продовжиш гру з того місця, де ти був, не витрачаючи додаткові гроші на поїздку. Помилка номер 2. Переплата грошей в крамниці. В крамниці на локації обмежений вибір і все коштує 1,5 рази дорожче. Виключення тільки за биткоін. Порада: купуй практично все в крамниці на глобальній мапі, так значно дешевше та й більший вибір. Коли ви знаходитесь на глобальній мапі, наприклад, гноєві хробаки у вас коштують 50 кредитів. А якщо ви вже заходите на локацію, то у вас, по-перше, обмежений вибір, не все є. А по-друге, у вас в 1,5 рази дорожче, коштує 75. Тому вигідніше купляти завчасно, набирати скільки вам чого потрібно, купувати до переходу на локацію.
Помилка номер 3. Маленький садок. Садок заповнився рибою, а при цьому не заробив як можна було. Як це дивиться? Тут є зліва показники. Найбільша риба 1,5 кг, наприклад, це садок першого рівня. І тут скільки вже заповнено і який максимум в садок влазить. Озеро Емеральд, 8 рівень. Наприклад, ви не оновлювали садок і пішли фармити на судака. Ви нафармили 4 кілограма і вам приходиться перемотувати час, щоб заробити, щоб далі ловити. Або завелика риба і її нікуди покласти, дорівнює мінус у заробітку. Ось у нас спіймалася риба 2,274, а в садку садок максимально розрахований на 1,5 кг. І досвід ви отримаєте, але гроші ви не отримаєте, вам приходиться випускати. Але при цьому, бачите, це 4 кг ємність. Восьмий рівень ви могли взяти ємність на 12 кг. Тобто ви в 3 рази більше за день будете фармити, якщо купите правильний садок. Порада. Майже завжди бери садок чи кукан максимально доступний. Іноді можна пропустити один рівень. Слідкуй за цим перед тим, як їхати на локацію. Помилка номер 4. Дисбаланс в снастях. Ліска, повідець та вудка слабкіше, ніж котушка, в результаті все рветься та ламається. Для прикладу зібрав дві збірки, зараз покажу, як вони будуть відображатись в навантаженні. Ось неправильна збірка, вудка 3 кг. Ось тут бачите робоче навантаження максимальне 3 кг. Котушка зліва пишеться максимальне навантаження фрикціона 4 кг. Ліска навантаження 5,5 кг. І моноповідець навантаження 1,2 кг. Це дуже часта помилка, що тут дисбалансовано збирають, особливо на початкових рівнях. А ось приклад правильно збалансованої: 3 кг вудка, 2,9 катушка, 2,7 монофіл, ліска і повідець 2,7. Тобто всі в В пределі 300 грам між собою. І ще порада для того, щоб бачити, чи в балансі у вас все зібрано, ставити в налаштуваннях гра по замовчуванню є звичайні, а ставити розширений. І тоді у вас справа буде відображатися ось тут от три показники окремо. І ви будете бачити краще, чи в балансі все, чи ні. Ну і ось у вас відносно в балансі воно підтягує. Приклад другої збірки неправильної, де дуже все дисбалансне. І тут навіть можете побачити, що фрикціон я спочатку не ставлю на п'ятірку, тому що може одразу порватися. І бачите, ось в дисбалансі навіть з одним фрикціоном, з другим ставлю, все, вже повідець не витримує. І таким чином, бачите, який сильний дисбаланс, і виходить, що важко витягнути рибу. Або ви от зломите просто зараз повідець, я вам покажу просто, або ви не зможете її витягнути, або будете дуже-дуже довго витягати. Наприклад, ви ставите найбільше, і може бути ось таким чином, що у вас от вімкнено по замовчуванню, і у вас просто повідець рветься. А так може, от бачите зверху, повідець зламаний, виберіть іншу вудку, все. А так у вас може зламатися і катушка, і вудка, і ліска, і повідець, що завгодно. Якщо воно в дисбалансі і затягнутий фрикціон. Якщо слабкий фрикціон, то буде погано. І з цього виходить помилка номер 5. Фрикціон завжди на максимум. Випадково або спеціально поставили фрикціон на максимум і не коригуєте під силу рибу. Або занижена поділка і дуже довго витягаєте рибу. У вас на клавішу плюс та мінус коригується отут справа знизу. Оце фрикціон називається. Ну, поділки фрикціону. Якщо у вас на максимум, то може зламатися щось. Порада тримати завжди мінус одну поділку фрикціону та слідкувати за показниками, якщо риба занадто сильна, то ще зменшувати поділи фрикціону. От, наприклад, на максимум ми вмикаємо. Ми її сильніше підтягаємо, але є шанс, що буде обрив. Ось бачите, воно майже доходить до червоного. Якщо риба занадто сильна, зменшуємо поділ фрикціону. Якщо ще треба, зменшуємо ще. І коригуємо під показники, що є справа. Таким чином ви можете більш безпечно витягнути сильну рибу.
Помилка номер 6. Купівля дорогих снастей. Наприклад, витратив усе на дорогу вудку. Наприклад, вам треба розрахувати, скільки буде коштувати ось вартість поїздки 1200 та скільки буде коштувати сама ліцензія на один день. І з урахуванням цього тільки тоді купляти якісь, чи ремонтувати, чи купляти нові оснащення. Помилка номер 7. Бездумна витратів біткоїнів. За голду купуєш непотрібні витратні матеріали, наприклад, ліску, повідець, котушки. Це те, що ламається і скоро відкриється рівноцінне за кредити. Наприклад, ось моноповідець є 1,2 кг навантаження на третьому рівні, а можна почекати до п'ятого рівня і витратити 12 кредитів з тими самими показниками 1,2 кг навантаження. Просто декілька рівнів почекати і купити за звичайні кредити. І порада. На початку біткоїни варто витрачати обов'язково на безбороді гачки та безбороді блешні. Це коли ви знаходитесь в крамниці, вибираєте безбородочні гачки, тут є окремий пункт. Є і ось ці гачки за біткоїні, вони всі вам потрібні будуть. Всі, які будуть доступні, потрошки можете відкривати, купляти. Безбороді гачки та безбороді блешні, вони дають бонус до досвіду. Так само в приманках от вам буде безборода обертова блешня тут є. Безбороді коливалки є. От вам треба буде вузька блешня, якась з цих 1.0. На судака фармити, ви багато буде фармити і грошей, і досвіду, наприклад. Там можна купляти маркерні буї. Брати вигідно тільки оцей от пак з 33 буя. Найвигідніше його брати. Вони вам пригодяться в майбутньому, якщо ви захочете на якісь турніри участвувати чи відмічати якісь уніки, які ви особисто спіймали і хочете, ну, в майбутньому може пригодитися, щоб виконати якісь місії на майстерність, наприклад, ще якісь додаткові місії, повернутися на локацію, які вже ловили.
Це вже на більш високих рівнях вам пригодиться ще біткоїні на всякі, ну, наприклад, там в домові розширити сховище вам треба буде, чи ви захочете шаблони відкрити додаткові, щоб ну, по спорядженням там підбирати. Або захочете з прикормками гратися і вибрати додатковий слот для рецепту прикормки. На все інше, я особисто вважаю, це не варто витрачати. Помилка номер 8. Ігнорування графіку кльову. Ловите в мертвий час. Довго і нудно чекаєте покльовку, а нічого не клює. Трофи і уніки не приходять. Порада дивитися на графік на водоймі, перемотувати час. Ось ви можете на паузу натиснути і подивитися, який саме зараз графік. Бачите, він на спаді і дуже слабкий, тобто покльов буде дуже рідкий і уніки і трофеї, скоріш за всього, не будуть приходити. Також ви це можете зробити, натиснувши на клавішу Т. Плюс-мінус 1-2 години до піку, і тоді 3-5 годин є хорошого кльову. Тобто можете поставити, і у вас з 17:00 десь до 20:00 у вас буде хороший кльов. Також, якщо ви будете перематувати в день, то є затримка в часі, яка скидається за біткоїни, або треба довго очікувати. Вночі ви можете перемотувати без затримки в часі. Тобто, бачите, я перемотую, перемотую ще раз, перемотую ще раз. А якщо це буде днівний графік, то після перемотки ще одної, бачите, тут йде, треба очікувати 23 звичайні хвилини, або з преміумом тут швидше, або скинути за біткоін. Помилка номер 9. Неправильна наживка, приманка. Багато гравців, які починають грати, вони не розуміють, на що, яку рибу треба ловити. Вони можуть зайти, наприклад, в наживки, побачити тут багато варіантів якихось, які є, не знати, які обрати, чи тим паче на спінінг, на приманках тут ще більше їх комбінацій є, і не знають, що для чого треба.
Для того, щоб зрозуміти, яка риба доступна на цій локації та на що ловити, ви можете або подивитися от на глобальній мапі, чи коли знаходитесь вже в самій локації, у вас зліва є види риб. І тут ви дивитесь, ага, там жовтий судак, живець, бажані наживки, живець п'явки, бажані приманки, це для спінінгу, хробак, твістер, вузька блешня. Це рекомендації, але є більший діапазон, на що може ловитися. Також ви можете подивитися, наприклад, ви заходите в крамниці, коли чи в інвентарі, ви от справа бачите, що там, наприклад, це справа от риба, синьозябровий сонячний окунь, пструг, сом. Перловка – це рекомендація плітка. Також тут пишеться от, такі ласощі, як для риб, як плотва, карась, краснопірка. Корм для домашніх тварин, сом, червоновухий, сонячний окунь. І читаєте описи, які є у вас в приманках, наживках. Оце все читаєте, що для чого відноситься. Так само ви можете знаходитись в інвентарі, і тут так само пишеться. От, наприклад, там, ну, живець. У вас є бас, пструг, лосось, щука, крапій, білий бас, хижий карп, судак, вугор, камбала і так далі. І отут є опис, на що воно також може ловитись. Так само, якщо ми беремо блешні приманки, так само воно пише. Ось у нас є які, і ви читаєте, що це там така-то блешня. Вузькі блешні прекрасно підходять для лову лосося, пструга, судака і багатьох інших прісноводних риб. Помилка номер 10. Купівля всього підряд. Коли купуєш все наугад, все підряд витрачаючи дорогоцінні зароблені кредити, не розбираючись, що саме і для чого купуєш. Порада: подивись спочатку доволі короткі гайди в Ютубі, або напиши питання мені під відео, та швидко розберись в базових нюансах та економ срібло, час та свої нерви.
Підсумовувати, тож як уникнути помилок? Купуй спорядження поступово, плануй наперед. Баланс снастей. Слідкуй за показниками навантаження на екрані справа. Мати великий садок. Плануй ліцензії подорожі, збирай снасті на глобальній мапі. Слідкуй за графіком кльову, підбирай правильну наживку. Отже, якщо уникнеш цих помилок, швидше прокачаєшся і будеш заробляти більше грошей та досвіду. Пиши в коментарі, які поради тобі стали корисні, та підписуйся, бо наступний буде гайд, як почати, що робити спочатку, інтерфейс та термінологія. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки і до нових зустрічей.